Привіт! Сьогодні ми поговоримо про перший запуск три D принтера. І я допоможу вам його налаштувати і відкалібрувати для первинного застосування. Звісно, річ буде йти про майже будь-який три D принтер, який друкує пластиковою ниткою. Тож почнемо з підготовки. Для початку необхідно зібрати принтер, як це вказано в інструкції. Деякі принтери йдуть вже зібрані, як, наприклад, ось цей. Вам треба просто його дістати і підключити до розетки. В комплекті часто йдуть такі речі, як кусачки, філамент, він же пластикова нитка для друку, і також є калібрувальний лист або, е, така пластина, якою теж можна буде відкалібруватись. Але ми насправді покажемо, як це можна зробити звичайним листком паперу. Перше, що ми перевіримо, навіть не вмикаючи сам принтер, це головку для друку. Ви можете її порухати, і з певним супротивом вона буде плавно їздити. Головне, щоб не було ніяких різких, е, прискорень і різких зупинок. Також треба перевірити натяжіння зубчатого ремня. Якщо ремінь можна пальцем натягнути і відпустити як струну, то з ним все в порядку. Тепер треба перевірити сам столик для друку. Він також рухається і за це відповідають трапецовидні винти. Або як в цьому варіанті, то може відповідати просто направляючі, але також столик буде рухатись. Тепер можемо вмикати, але перед цим треба подивитися, щоб реле напруги стояло відповідно до того, яке стоїть у нас. Це двісті двадцять вольт. Ну, тут такої немає напруги, як ви бачите, тому ставимо двісті тридцять. Тепер вмикаємо і дивимося на дисплей. Ви повинні побачити значення температури стола, сопла і, можливо, додаткову інформацію. Наприклад, як у нас. Звісно, коли ми будемо запускати друк, то на екрані буде процес друку і назва файла, який ми друкуємо. Але перед цим нам спочатку потрібно провести калібрування. В нашому випадку ми заходимо в Preparing і робимо Auto Home. У вас це може називатись паркування або якось автокалібрування. Після цього заходимо в налаштування і опускаємо головку по осі Z. Тепер беремо листок і в меню Offset Z опускаємо голівку так, щоб вона притуляла листок до столу. Тепер вимикаємо двигуни, це нам дасть вільно рухати голівку друку. Таким чином відправляємо її до кожної з кінців нашого столу. І нижніми винтами регулюємо прижим. Нам необхідно досягнути такого результату, щоб листок рухався, але був прижатим. Додатково ще можете перевірити, чи він у вас правильно вимірює відстань. Тобто ви можете взяти, виставити значення осі Z на десять, це буде означати один сантиметр або десять міліметрів, і відміряти лінійкою. Тепер давайте перейдемо до перевірки нагріву сопла і стола. Беремо пі ел ей філамент, хоча б трохи, як ми і казали, його повинно бути в комплекті. А це значить, що для друку цим матеріалом нам треба стіл розігріти до п'ятдесяти-шістдесяти градусів, а сопло на двісті-двісті десять градусів. Інколи, як от у нас на прошивці самого принтеру, може бути пункт для прогріву під матеріал пі ел ей.
Тоді просто обирайте його. Але якщо такого немає, не біда. Просто вручну виставляйте п'ятдесят п'ять градусів для столу і двісті п'ять градусів для сопла. Після нагріву залишаємо принтер десь на десять хвилин. Стежимо, щоб нічого не поплавилось і не було ніякого диму, ну і якогось неприємного запаху. Якщо все нормально, то можемо заряджати бабіну. Для зручності можна трошки загострити сам кінчик трубки, щоб легше було його просовувати. Також ми рекомендуємо або вручну зробити такий от поролончик, який буде протирати ваш пі ел ей пластик від зайвого пилу, або зробити якийсь тримач для того, щоб воно краще сиділо і примотати там якусь ганчірку. З таких лайфхаків, як ви могли ще побачити, у нас є вже надруковано спеціальний тримач для шлейфу, щоб він не відірвався. А також ми використовуємо такі кліпси, щоб тримався стіл і він зайвий раз не ковзав. А, ну і ще від нас лайфхак, ви можете промазати стіл пе ве а клеєм або клеєм олівцем для того, щоб модель не відлипала і був кращий друк. Також ми замінили підложку нашого столу на скляну, вона, як ви бачите, теж ендеро. І це зроблено для того, щоб був більш якісний друк. Вона є у нас в магазині, теж можете переходити по посиланню в описі до цього відео. Тепер шукаємо фітінг на механізмі подачі. В якихось моделях є трубка, в яку треба просовувати наш пі ел ей. В деяких принтерах треба обрати матеріал, який ми заправляємо. Після цього можемо натиснути Extrude, якщо є така можливість, і подивитися, як буде матеріал виходити з сопла. Якщо у вас принтер з такою трубкою, то може трошечки бути складніше заправляти, але тут теж нічого важкого. Головне подивитись тепер, щоб екструт, а саме те, що було надруковано, виходило рівномірним. І тепер ми можемо почати друк. Зазвичай тестові моделі є на флешці, яка йде в комплекті з принтером. Підключаємо її, шукаємо в меню щось схоже на фразу друк з флешки, тестовий друк або просто тест. На цьому у нас був човен. Обираємо модель і запускаємо в друк. Тепер чекаємо і по завершенню вуаля, у вас є готова перша модель. Якщо у вас щось не вийшло або у вас є додаткові запитання, залишайте їх обов'язково в коментарях, пишіть нам, ми спробуємо на все відповісти. Ну і до зустрічі!